В офісі молодіжного парламенту Кременчука панувала справжня казка з чарами, веселощами та яскравими героями. Маленькі супергерої, феї, відьмочки та добрі монстри ожили в атмосфері Геловіну із сяючими очима, щирими усмішками та вірою в диво. Дітлахи брали участь у веселих конкурсах і танцювали під запальні ритми. Та одним із найяскравіших моментів став майстер-клас із малювання гарбуза, де кожна дитина створила свій унікальний святковий символ.
В офісі молодіжного парламенту ми святкуємо справжнє осіннє свято, свято Хеллоуіну. До нас завітала малеча, яка долучилася, прийшла в неймовірних костюмах відьмочок, привидів, дракул. У нас буде дві групи, насичена програма і майстер-класи. І ми будемо вгадувати, що для них сховали монстри, і ігри, і танці. Тобто дуже крута насичена програма.
Малечу також чекали чарівні перетворення. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука робили аквагрим, який допомагав стати тим, ким хочеться бути в казковий вечір. Від відважного супергероя до наймилішого монстрика чи загадкової чаклунки.
Я сюди завітав, тому що я люблю Хеллоуін. Я сюди прийшла з братом, тут дуже круто.
Я сьогодні в костюмі відьмочки. Я люблю танцювати і сюди ходити в этот лагерь.
Я сьогодні прийшов на Хеллоуін, получив гарний настрій. Мені враження добре.
Щирий сміх і жваві емоції дітей стали найкращим доказом того, скільки незабутніх вражень подарувало їм це свято. Організаторами заходу традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.